Доброго дня! Я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по продажу та по прокату електроінструменту Bosch. Хочу вас розповісти трошки по найпоширеніших, наймасовіших і які мені подобаються шуруповерти для 12-вольтові, для домашнього користування, для професійного користування, які можна купити зараз у Роберт Бош, який офіційно постачається на ринок України і на які забезпечується гарантія 3 роки. Це дуже важливо. Ось один з найдешевших варіантів – це повноцінний шуруповерт. Він постачається в ось такому зручному, міцному кейсі, без сторонніх запахів. Що відкриваємо, ми бачимо тут шуруповерт, який обладнаний одним акумулятором ємністю 1,5 ампер години. Є зарядний пристрій, який складається з двох частин. Ток зарядки 1 ампер. Получається, що він зарядиться за 1,5 години. Комплектується з бітою. Є реверс вліво-вправо, є підсвітка. Ну, все необхідне для... Є дві швидкості. Це повноцінний шуруповерт, який справиться зі всіма завданнями по дому. Як на мене, дуже якісний. Виробляється він в Угорщині, має прорезиновий ось тут корпус, дуже зручно тримати. Комплектується бітою вже в комплекті. Що я хочу про нього розповісти? Не забудьте його зареєструвати на сайті Bosch, щоб була гарантія 2-3 роки на сам шуруповерт. Один рік буде гарантія на акумулятор і на зарядний пристрій також один рік. Звісно, якщо ви займаєтесь професійно і кожен день, то вам треба інакша трошки техніка, яка обладнана двома акумуляторами, якщо ви постійно цілий день працюєте. Найпоширеніший це, який зараз випускається, це GSR 12V-30. Він обладнаний вже безщіточною технологією двигуна, він став коротше, він став менше по габаритах. У нього, звісно, крутний момент більше. Він постачається з двома акумуляторами вже 2-амперними, які йдуть в комплекті. Також в кейсі зарядний пристрій тут 4-амперний зарядний пристрій, який, звісно, зарядить акумулятор за півгодини. Тут більш яскрава підсвітка, тут є показник, скільки заряду залишилось в акумуляторі, а так все те саме.
Той самий реверс, ті самі швидкості, той самий регулювання крутного момента. Як на мене, дуже пристойна техніка, яка зараз її всі купляють, тому що безщіточна технологія чим гарна, що на тому самому ємності він на 30-40% працює довше. Так само корпус прорезиновий, так само гарантія 3 роки на тушку, але на акумулятори і на зарядний пристрій тут гарантія 2 роки. Ну і ціна, звісно, відрізняється. Тут практично він коштує в 2 рази більше, ніж оця модель. Ціни у Bosch настільки низькі, що я не уявляю, що люди шукають серед іншого китайського непотребу, який, в принципі, не ремонтопридатний. Ця техніка ремонтопридатна, вона служить весь термін служби і плюс 10 років після закінчення експлуатації вона забезпечується запчастинами. Що є краще, я не знаю. Так що звертайтесь до мене, буду радий вам дати в прокат або продати весь спектр електроінструмента Bosch. Всього найкращого, не хворійте. До побачення.